Для того, щоб італійською мовою сказати «я можу щось», то ми використовуємо модальне дієслово potere. Наприклад, я можу, io posso, ти можеш, tu puoi, він, вона може, lui, lei può, ми можемо, noi possiamo, ви можете, voi potete, вони можуть, loro possono. Потренуємося використовувати його. Tu puoi chiamare, ти можеш подзвонити. Adesso io non posso parlare. Зараз я не можу говорити. Voi potete aiutare. Ви можете допомогти. Тепер розберемося, як використовувати дієслово potere у майбутньому часі. Я зможу. Io potrò. Ти зможеш. Tu potrai. Він, вона зможе. Lui, lei potrà. Ми зможемо. Noi potremo. Ви зможете. Voi potrete. Вони зможуть. Loro potranno. Слухайте і повторюйте. Io non credo potrò. Я не впевнена, що зможу. Не зможу щось там зробити у майбутньому. Tu potrai comprare a me. Ти зможеш купити мені, і вставляємо тут потрібне слово, намисто чи автомобіль. <laughs> E poi potremo andare a casa. А потім ми зможемо піти додому. І останнє – це як сказати у минулому часі. Тут зовсім нема нічого складного, тому що закінчення цього дієслова не змінюється. Чоловічий або жіночий рід не має значення. Закінчення будуть однакові. Все, що потрібно зробити, це перед дієсловом potere додати дієслово avere. Я могла. Io ho potuto. Ти міг би. Tu hai potuto. Він, вона могла. Lui, lei ha potuto. Ми могли. Noi abbiamo potuto. Ви могли. Voi avete potuto. Вони могли. Loro hanno potuto. Ось і все. Arrivederci.